Білоцерківські рятувальники провели день відкритих дверей в одній із чергових частин міста. Захід присвячений Міжнародному дню інформування про вибухонебезпечні предмети та, на жаль, в умовах сьогодення дуже актуальний.
Сьогодні в нас в Україні відзначається Міжнародний день з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності. Таким чином ми організували День відкритих дверей, і сьогодні кожен мав змогу завітати до нас для того, щоб ознайомитися з основними видами підозрілих предметів, які є вибухонебезпечними. Також кожен маленький гость нашого аварійно-рятувального загону спеціального призначення може спробувати відчути себе маленьким рятувальником або сапером.
Аби дізнатися про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними, до рятувальників завітали маленькі білоцерківці.
Діти всі з Білої Церкви, із в нас же ж навчально-виховний заклад, вже казала Деволент, і діток тут ну, близько до п'ятдесяти. Це в моїй групі десять, в іншій вісім, і в іншій десь також дванадцять-чотирнадцять. Ну.
Дітлахи дізналися про основні типи вибухонебезпечних предметів, якими засмітили українську землю загарбники. І хоча на Білоцерківщині, на щастя, випадки виявлення мін чи гранат не так часто зустрічаються, знати і вміти себе поводити про всяк випадок необхідно, зазначають рятувальники.
Якщо ви помічаєте, що воно схоже навіть, чуть-чуть схоже на вибухонебезпечний предмет, краще до нього не наближатися, ні в якому разі не брати його в руки, просто запам'ятати це місце, обозначити його і зателефонувати або в міліцію, або в Д С Н С.
Така превентивна робота має на меті зберегти життя та здоров'я українців. Білоцерківські діти вже знають правила поводження із небезпечними предметами та обіцяють неухильно їх дотримуватися.
Не треба підходити до небезпечних або вибухових предметів. Треба дзвонити на сто один, а якщо немає телефона, то підійти до дорослих.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.